вісімнадцять років тому росіяни вперше випробували Р С двадцять чотири «Ярс» – міжконтинентальну балістичну ракету, створену на основі «Тополь-М». У Кремлі і досі б'ють себе в груди, мовляв, це суперзброя, якій аналогів нет, і неможливо її збити нічим. Ну а ще цей ракетний комплекс може випускати не просто ракету з великою кількістю вибухівки, а й з ядерною боєголовкою. Більше про цю ракету Віталій Залевський розповість.
Це момент запуску міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять чотири «Ярс». Вона може пролетіти до дванадцяти тисяч кілометрів, запевняють росіяни. Тобто під загрозою будь-яка точка світу. Це величезна ракета, її довжина двадцять два метри, а вага майже п'ятдесят тонн. Це як тридцять легкових авто. Ракети можуть запускати або з мобільних установок, або зі спеціальних бетонних шахт під землею.
Одна ракета здатна випустити чотири, три або чотири блоки, які на сотні кілометрів влучать один від одного. В них індивідуальне наведення, потужність кожного з цих блоків половина мегатонни.
Такі ракети не дуже точні, бо не мають джі пі ес або супутникової системи, яка допомагає бачити, куди летіти. Однак через потужність бойової частини можуть знищити все в радіусі кількох кілометрів. Р С двадцять чотири не такі потужні, як суперважкі ракети «Сармати», але її у Росії найбільше. Лише одна така ракета може коштувати від п'ятдесяти мільйонів доларів.
Станом на двадцять четвертий рік а, росіяни мали загалом двісті чотири пускових установки цього комплексу, а якщо порівняти з іншими, то всі інші разом узяти сто двадцять два. Тобто шістдесят відсотків російських ядерних сил складають загалом оці комплекси, ракетні комплекси «Ярс».
Росіяни час від часу лякають цією ракетою Україну і декілька разів на рік тренуються запускати їх. Про наміри навчально-бойового пуску Р С двадцять чотири дев'ятнадцятого травня попереджали і у нашій розвідці. Однак щось пішло не так. Чи то злякалися, чи то техніка підвела, запуск так і не відбувся. І це якраз перед переговорами диктатора Путіна з Трампом. У дві тисячі двадцять третьому році Кремль два рази поспіль зганьбився. Спроби запуску Ярсу закінчилися повним провалом. Ракети просто збилися з курсу. Та Кремль продовжує брехати, ніби це зброя, якій немає аналогів. І якщо вони запустять по Україні, то її неможливо буде збити. Втім, П П О України може перехоплювати такі міжконтинентальні ракети, запевняє експерт.
Якщо вона буде збита, це для росіян величезний іміджевий удар. Друге, в будь-якому випадку, коли така ракета відбувається пуск, Вона себе проявляє. Тобто стає зрозумілими її тактико-технічні характеристики, її специфіка, особливість, балістика. Тобто стає все зрозумілим і відомим, що е, до чого часу Росія намагалася приховати або, скажімо, тримали в режимі таємності.
Ярс – частина ядерної тріади Росії. Комплекс від самого початку проєктувався як носій ядерних боєзарядів. Атакувати нею Україну – це не більше, ніж просто залякування, додає військовий експерт. А ще це дуже дорого. Противнику вигідніше використати калібри або інші типи балістичних ракет.